Всім вітання! Продовжимо роботу з нашою схемою. Я її вже малював. Тут у нас йде виправлення мономосточка, можна двома діодами. Це на практиці у нас біфіляр, трифіляр так само випрямляється. І контроль здійснюється з допомогою вольтметра. Це у нас те, що йде із мідного стержня. Так, зараз ставимо напругу 8 вольт. Так. І тепер зараз я на схемі покажу точку, яку я буду вставляти конденсатор заземлення. Будемо дивитися на струм споживання і на напругу. Так, беремо схему. Так. От у нас цю точку, оце вона у нас вихід із амперметра. Тут він у нас стоїть амперметр, контролює струм. І подивимося, коли ми робимо заряд конденсатора, чи в нас зростає струм, тобто збільшується споживання, і чи відбувається відбір енергії із системи. Так, демонструю. Так, відкинув, напруга менша. Доторкаюся. Напруга виростає. Так, і тепер дивимося по споживанню. Коли провідничок у мене от так, щоб ось та камера, от провідничок 215. Споживання пішло донизу. І тепер так само, щоб було видно, що я не роблю якихось там маніпуляцій. Зараз напруга на двигуну під навантаженням 8,30. Стаю 8,43. Відкинув 8,30. Виключаю.
І тепер будемо трошки поспілкуємось. За енергію землі я вже не раз говорив. Тобто акумулятор у нас прив'язки до землі немає. І коли ми працюємо із імпульсами, нам потрібно джерело. В даному випадку заземлення, яке стоїть на конденсаторі, у нас виступає джерелом енергії. В момент підключення заземлення через конденсатор у нас зменшується споживання і виростає потужність на двигуну. Тобто заряд конденсатора відбувається абсолютно з від'ємним споживанням. І це вже можна говорити про понад одиницю на окремому вузлі. Тобто у нас відбувається не відбір енергії, а додавання енергії із заземлення. Це ми проробили на акумуляторі. Тепер я зараз замість акумулятора поставлю блок живлення. Зараз ще раз фіксуємо напругу. Так. І ставлю так, 149 вольт. Це у нас на акумуляторі. Так, зараз поставимо блок живлення і подивимося, як у нас працює система на прив'язці до нуля фази, і там вже зв'язок з землею значно більший. Так, напруга на блоку живлення трошки вища. Параметри не міняв. Як ви бачите, напруга на двигуну 8,56. І тепер цю саму точку ставлю заряд конденсатора. Відкинув 8,57, добавив 8,57. І по споживанню тепер дивимося.
В принципі, майже не видно. Там у нас заряд був конденсатора 149, тут 112. Так, знову виключаємо і вертаємося до схеми. У випадку, коли ми працюємо з акумулятором і цю точку ставимо вхід вилки Авраменка, а вхід вилки Авраменка він у нас зв'язує через конденсатор і діод із землею. Ми отримуємо зростання напруги на двигуну. Тобто у нас виходить, що тут в системі енергія додається. Коли вже у нас блок живлення, а блок живлення — це вже заземлений предмет. От ми бачимо зразу тут трошки більшу напругу, але вже ефект заземлення, те, що коли я вставив вилку Авраменка і в нас піднімалася потужність і зменшилось споживання, вже ми втрачаємо. Це таке для тих, хто хоче зрозуміти, яка різниця між блоком живлення і акумулятором. Замість акумулятора може бути блок конденсаторів. І тоді, коли ми працюємо із заземленням, ми отримуємо суттєву прибавку. Так що сьогодні таке коротеньке відео, як впливає заземлення на роботу системи. Буду завершувати. Далі експерименти будуть продовжуватись. Всім успіху і до нових зустрічей!